Жорстока війна без жалю забрала життя ще одного нашого героя-захисника, мужнього бійця та земляка, який боронив українську землю від російського окупанта. п'ятого лютого Шосткинська громада провела в останню дорогу сорокасемирічного Олександра Кислого.
Він, народжений чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, з'явився на світ, щоб любити. І Олександр справді любив. Школу номер шість, у якій навчався, історію, якою захоплювався, риболовлю та спорт. Саша завжди був щирим, відкритим, товариським. Олександр обрав мирну професію, став будівельником і працював у ній до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
З початком повномасштабного вторгнення він не зміг залишитись вдома і пішов добровольцем захищати батьківщину. Майже рік Олександр воював з ворогом на Донеччині, на найгарячіших ділянках фронту.
Сміливий, чесний, самовідданий. Справжній українець і чоловік загинув. Олександр Миколайович Кислий. Сину, чоловіку, батьку навіки буде сорок сім років.
Олександр був душею компанії. Навіть там, на передовій, він не втрачав оптимізму і щиро вірив у перемогу.
Сьогодні ми прощаємося з великою людиною, з великим серцем, з надійним побратимом. Для когось він був батько, чоловік, син. Для мене він був побратимом. Ми з ним з перших днів боронили Київ. Потім разом поїхали боронити країну на Донбас. Всі знали, що якщо з нами йде Сашко, ну, він вміг своєю впевненістю, спокоєм, позитивом ну, зарядити всіх. Всі, хто йшли з ним, ну, всі заряджалися від, від нього. Він був як, як великий міцний промінь позитиву. Мав великі плани на це життя. Він завжди лишиться в нашому серці, бо герої не вмирають.
Я Сашу дуже добре знав, бо ми з ним обороняли Донецьку область, тримали оборону, не пускали ту нечисть кацапську далі. Там було дійсно пекло, але Саша ніколи не боявся, нічого не боявся.
Він навіть коли загинув, він не встиг злякатися. Було пряме попадання з танку. Прямо в бліндаж, де вони були. Дорогі громадо, рідні, всі, хто його знали, прийміть щирі співчуття від нас всіх, від підрозділу, від командування. Він був частичкою нашої душі, і ми його дуже любили. Слава герою!
Віддати шану оборонці прийшли і вчителі школи номер шість, у якій навчався Олександр.
Від педагогів закладу можу сказати, що вони характеризували його як спокійного, врівноваженого, дисциплінованого учня. Він був дружнім, товариським, спортивним та відповідальним. Тож ні для кого не було дивом те, що він пішов боронити нашу рідну землю. Але дуже болить серце за те, що ми прощаємося з найкращими громадянами нашої держави. Дуже шкода, що наші учні не зустрінуть з війни з перемогою Олександра, з квітами, і він не прийде на виховні години і не розкаже свої героїчні історії. Ми хочемо подякувати за наше життя Олександру, за те, що він залишив своє життя для нашого життя, для наших дітей.
Він боровся за волю і свободу нашої держави і щиро вірив у те, що перемога вже скоро прийде на нашу землю. Вірив і віддав заради цієї перемоги найцінніше – своє життя.
Знову клятий ворог несе на нашу землю горе. Він нічого не знає, крім біди і розрухи. Йому не дає спокою наша вільна і незламна Україна. Наші хлопці віддають найцінніше – своє життя. І сьогодні проводжаємо в останню путь нашого героя, героя з великої букви Олександра. Глибокі і щирі співчуття друзям, рідним і близьким. Запам'ятаємо назавжди подвиг і Олександра і пронесемо через все своє життя. Слава Україні!
Заупокійну панахиду за загиблим героєм здійснив отець Сергій. Він закликав всіх молитися за воїнів, які воюють заради незалежності і свободи України.
Оці герої, які на щиті зараз перед нами, є ангелами, які відводять ці ракети. Є ангелами, які будуть все своє життя із своїми рідними і близькими, супроводжуватимуть їх по всьому життю. Молимось до Господа, щоб Він відвів розум отих недобрих людей, які прийшли нас зробити рабами.
І ніколи вони цього не зроблять, тому що наша нація непоборима. І ці козаки, які хоч і вертаються до нас на щиті, вони недаремно стоять грудьми своїми, захищають нас на передньому краї.
Справжній патріот, вірний захисник України. Таким Олександр Миколайович Кислий назавжди залишиться у пам'яті, а його ім'я навіки буде взірцем мужності, патріотизму та незламності.